Рання весна принесла чимало клопотів пожежникам та лісникам. Якщо за минулий рік було чотири лісові пожежі в області, то цьогоріч поки проблеми інші.
Ми вже зафіксували близько вісімдесяти пожеж в цілому в екосистемах. Що мається на увазі? Це декілька пожеж на торфовищах, і більшість цих пожеж – це все ж таки пожежі, пов'язані з спалюванням сухої трави.
На цьому тижні рятувальники перевірили Радомишльський та Малинський лісгоспи, підтвердили готовність їхніх пожежних станцій. Лісівники ж, в свою чергу, наголошують про іншу небезпеку лісових насаджень.
Найбільша проблема – це найбільша весняна проблема – це спалювання сільгоспугідь, що межують із лісовими масивами нашого лісгоспу. Це кожен день, ось вже майже місяць, горять, горять сільгоспугіддя. І це і затрати, і час, і все, але ми все локалізуємо вчасно, щоб ніякий метр не зайшов навіть у наше насадження.
Рятувальники та лісокористувачі запевняють, що у разі ймовірних загорянь в екосистемах у лісгоспах є усі засоби та можливості для своєчасного порятунку лісу від вогню.